Всім привіт, друзі! Сьогодні розглянемо такого мотоцикла від компанії Forte на двісті п'ятдесят, ну а якщо бути чесним, то двісті двадцять кубічних сантиметрів. Даний мотоцикл йде більш такий дорожній стріт, в нього рівнесенька посадка. Як ми можемо бачити, співвідношення місця водія та е, підніжки. Бачимо, що в нас присутній кікстартер, одноциліндровий бензиновий двигун чотирьохтактний з повітряним охолодженням та карбюратором. Балансувальний вал в даного двигуна присутній, віконце, щоб дивитись, скільки масла у вас, також присутнє. Взагалі весь світиться з усіх боків. Ось тут світиться, тут світиться. Ледівська оптика прикольно світить. В поєднанні з механічною коробкою передач на п'ять ступенів. В принципі, переключаються передачі е, нормально, немає ніяких ривків чи тичків. Мотоцикл має дві підніжки, одна бічна, друга центральна. Амортизатори у нас ось такого бочкового типу. Е, в принципі, ходовка більш-менш м'яка. В зеленому кольорі не помітити вас буде просто складно. Позаду у нас ось така, е, такий щиток із прикольним, як на мене, стопом. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Відторможуються нормально. Розмір переднього колеса дев'яносто на дев'яносто на сімнадцять, а розмір заднього колеса сто десять вісімдесят сімнадцять. Сидіння досить зручне, як у водія, так і в пасажира. В пасажира є такий е- анатомічний горбик, щоб ви відчували себе як на велосипеді. За кермом в нас ось така картинка, е- цифрова приборка, в комплекті два пульти та два ключі. Є сигналізація, можна завести з пульта, тому, в принципі, все тут присутнє. Виведена, виведений підсос на кермо для вашої зручності і також ось тут ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. Якщо, друзі, зацікавила дана модель, можете переходити за посиланням, або ж, до речі, можете під'їхати до нашого магазину. Ми знаходимося в місті Київ, вулиця Кільцева, двадцять два, та що за Жулянським мостом, і можете самі спробувати прокататись на такій моделі або на багатьох інших, які присутні в нашому магазині. І кожен день збираються ще нові. Доставляємо по всій Україні. За посиланням буде вся інформація та номери телефонів наших менеджерів. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня!